Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, виходите на вулицю і бачите лише бетон, метал і асфальт.
А я не хочу таке уявляти.
Ну, звісно, не хочеться, але уявіть на секундочку, ані дерев, ані травинки, ані квітів.
Для чого це потрібно?
І це не кадри з постапокаліптичного фільму, а цілком реальний сценарій майбутнього, якщо людство не почне дбати про рослинний світ вже зараз.
Навіть не хочу уявляти.
І 21 березня, тобто сьогодні, в світі відзначається День лісів.
Піду сьогодні полию квіти вдома.
Давайте розберемося, яку роль відіграють рослини у житті планети та чи зможемо ми взагалі вижити, якщо їх не стане.
Цікаво.
Чи знали ви, що без рослин людство не проживе й кількох місяців, і що ліси не тільки дають нам кисень, а й буквально створюють погоду на планеті? Ліси – це набагато більше, ніж просто дерева. Один гектар лісу здатен поглинути вуглекислий газ, якого вистачило б, аби задушити маленьке містечко. Крім того, вони є домівкою для більшості живих істот на землі – тварин, птахів, комах і рослин. Ліси – це наш природний щит. Вони захищають від повеней, зупиняють ерозію ґрунтів, очищують повітря та навіть впливають на клімат, регулюючи рівень опадів і температуру. Тож чому, знаючи все це, людство продовжує їх знищувати? Питання риторичне. А тепер уявіть, що одного дня всі рослини на землі раптово зникли. Фрукти, овочі, злаки – нічого з цього більше немає. Що станеться з нашою планетою та її мешканцями? Дозволимо собі трошки пожартувати і скажемо, що першими відчують шок вегетаріанці. Рослинна їжа миттєво стане дорожчою за золото, але її запаси швидко вичерпаються. Людство буде змушене перейти на тваринні продукти та синтетичну їжу. Втім, промисловість не зможе задовольнити такий попит. Результат – голод, який охопить планету за лічені дні. Спочатку масово вимруть травоядні тварини. Хижаки протримаються трохи довше, поїдаючи ослаблених жертв, але їхня доля не краща. Коли здобич закінчиться, вони почнуть полювати одне на одного, а голодні люди у відчаї розпочнуть масове полювання на залишки дикої природи. Відсутність рослин зробить неможливим виробництво багатьох життєво важливих ліків, адже значна частина медичних препаратів базується саме на рослинних екстрактах. Антибіотики, знеболювальні, серцево-судинні засоби, навіть препарати для лікування раку. Багато з них розроблені завдяки унікальним властивостям рослин. Якщо усі ці ресурси, а потім і їх запаси зникнуть, медицина повернеться у темні часи.
Щодо кисню, який виробляли рослини, тут прогнози більш оптимістичні. Його запасів в атмосфері вистачить на багато поколінь, навіть при нинішньому рівні споживання. Але якщо людям вдасться подолати проблему масового голоду, то рано чи пізно ми почнемо задихатися не тільки від нестачі кисню, але й від отруєння вуглекислим газом, кількість якого в атмосфері через відсутність рослин буде стрімко зростати. Але давайте не брати аж настільки через край, адже майбутнє виглядає, погодьтесь, занадто похмурим. Що як з рослин у світі залишаться, скажімо, гриби та водорості? Бурі водорості, наприклад, багаті на вітаміни А, Б, С, Е та К, а також мінерали, включаючи кальцій, магній і йод. Вони можуть стати основою нашого раціону, забезпечуючи необхідні поживні речовини. Крім того, гриби, які вже використовуються у виробництві хліба, вина та сирів, можуть стати ключовим компонентом у створенні нових продуктів харчування. Виживання тварин також залежатиме від цих організмів, і це відкриває можливості для розвитку фауни у нових умовах. Крім того, зі вторинної сировини можна виділяти амінокислоти, білки, ліпіди та вуглеводи для створення штучної їжі, що знову ж таки доповнить наш раціон. Отже, навіть без традиційних рослин гриби та водорості можуть стати основою для виживання людства. Що ж, із цим трохи розібралися, а як будуть виглядати міста без рослин? Без них світ стане суцільною бетонно-пластиковою пустелею. Втім, людство і тут знайде вихід. Ми почнемо будувати міста під герметичними куполами, створюючи штучні умови для життя. Усюди будуть лише метал і пластик, а повітря доведеться виробляти на спеціальних фабриках. Адже без рослин рівень кисню в атмосфері хай повільно, але невпинно падатиме. На жаль, без дерев, які зволожують повітря і регулюють клімат, нас чекатимуть екстремальні умови: сухі пустелі, токсичні шторми, кислотні дощі. Зрештою, наша планета може перетворитися на щось, що більше нагадує Марса, ніж Землю. Але будемо сподіватися на те, що рослини ніколи не зникнуть. Хоча світова статистика на сьогоднішній день доволі сумна. За останні 40 років площа лісів на душу населення зменшилась більш ніж на 50%, а за останні 10 років скоротилася майже на 1,5 мільйони квадратних кілометрів. Так зване облисіння планети сприяє глобальному потеплінню і часто виступає однією з головних причин посилення парникового ефекту. Тож коли, як не сьогодні, у Міжнародний день лісів, варто задуматися про збереження нашої природи. Зробіть і ви свій вклад, посадіть дерево або бодай невеличку рослинку. Це буде першим кроком до великих змін.